Вітаю, пані і панове! Розклад я буду робити на цих картах, це Ленорман, і в них є також трохи таро. Дуже-дуже інформативні карти. Запрошую вас на розклад. І зроблю я розклад за таким принципом: 12 домів гороскопу. Може, ви знаєте такий розклад. І майже я викладаю карти, і цей розклад можна читати, там ще є таємниче, багато чого, що ніхто не знає. Але ж буду вам розказувати все, що побачу в рамках цього невеличкого відео. Відео говорю, так? Я вже не знаю, як правильно сказати. Це ви, ваш перший дім. Знаю, що 12 домів дуже інформативний розклад. Він один із старовинних і показує правду, і дає гарну допомогу і пораду. І сьомий дім – це партнер. Другі люди, партнери. Тепер 10-й дім – це кар'єра ваша, кар'єра чи суспільство таке. І четвертий дім – це домівка ваша, там, де ви живете, чи це наслідок від батьків. А тепер ще є дім грошей на кожен день і грошей, відкладених на потім, на життя. А ще в нас є контакти, які там, де ви можете ногами дойти, контакти. І, власне, контакти – це основне, щоб жити щасливо. Контакти основне. І ще є контакти з за кордоном чи з тими, хто не так близько до нас, а так само тут є вища освіта. Тепер я візьму карту, яка покаже щастя, може кохання дітей, щастя тут, чи може хобі якесь. І ще дім якийсь тут, отак він відсвічує, називається «Друзі чи мрія». А тепер здоров'я, робота. Не плутати роботу із кар'єрою. Робота, яка впливає на здоров'я тут. І ще один дім – це карма чи в'язниця. В'язниця мається на увазі те, чого ми боїмося. Давайте будемо відкривати. А можна відпочити за часи цього розкладу. І коли ви відпочиваєте, ви отримаєте дуже гарну пораду від вищої сили чи духів. Ваша особа, дуже гарна карта, щаслива особа, ви гарна, ви розумна, ви здорова. Лілії – це означає, у вас буде довге, щасливе життя. А це партнер, одна людина, кого ви там загадали, те й буде і партнер. Тут карта називається The Crossroads чи Роздоріжжя. Вона говорить про те, що партнер, він, знаєте, чи вона <clears throat> Людина, яка змінює свій напрямок завжди. Не можна його зрозуміти. То одне говорить, то друге. Якось незрозуміло, куди ця людина йде, що вона хоче. Партнер, він нелегка людина, і тут показує роздоріжжя, чи партнер тепер ваш є в роздоріжжі. Може, кар'єру змінює, чи десь житло змінює, чи прийшлось вам роз'їхатися. Роздоріжжя, де роз'їхалися, ви тимчасово. Будемо бачити далі. Але тут є проблема, що чи не непорозуміння з партнером. Щось таке є у вас з партнером, де ви його чи її не розумієте до кінця, і чи може ви тепер не разом. А тепер домівка. О, дуже гарна карта, це Anchor, якір. Якір гарна карта, вона говорить, що в домівці вашій буде все добре, все гаразд, буде стабільність. А праця чи тут праця як кар'єра. Гарна карта. The Stork чи лелеки, вона говорить, що майже багато з вас будуть працювати з домівки. Щось робити таке своє, маленьке, може бізнес маленький, а чи фермер, щось з домівки буде працювати. А це дуже гарно, і тепер в 21 сторіччі багато хто працює з домівки, це вірно, бо тепер ми вертаємося до основ життя. І я бачу, що ви будете щаслива, що будете працювати, і буде все у вас гаразд, і будуть гроші. Бо веселка говорить, що якщо не було кар'єри, то тепер кар'єра піде вгору. Гроші на кожний день. О, гарно. Гроші на кожен день будуть, бо тут карта серце, буде досить грошей, і ці гроші вам будуть для того, щоб ви жили гарно, щоб у вас досить було всього, і quality, як то сказати, quality, не знаю українською це слово, може напишете, буду дякувати. Ваше життя таке кожен день, воно буде щасливе, у вас буде всього досить і буде гарне життя. Ви будете жити в тому, що всього буде досить, отак скажу, ще й більше, бо серце щасливе, гроші будуть. А тепер відкладені гроші на потім, якщо на щось купити велике. Скажуть, що ця карта змія. Вона говорить, що може й були гроші, але не стало їх. Я не знаю, чому не стало, у кожної по-своєму буде, але ж карта змія, вона така, вона, ну, має багато значень. Одне з значень змія – це розум. А це розум, може партнер десь гроші згубив, чи неправильно їх Інвестицію якусь зробив невірно. Чи, може, ви згубили хату, бо розбили хату? Таке буває. Змія говорить, що тепер треба вам зібрати всі свої сили, і у вас вони є, вони будуть. Вища сила дасть вам сили, бо вища сила хоче, щоб у вас все було гаразд. Зате буде мудрість якась, бачите, буде праця, яка дасть багато грошей, і ці гроші ви зможете взяти на них купити якусь нову домівку, чи щось гарне для себе. У вас будуть гроші. А карта Змія говорить, що ви будете мудрістю своєю їх наживати знову. Але змія ще має друге значення, це значення, знаєте, зради. Чи от так вийшло, якесь, знаєте, ну, згубили гроші. Тепер таке в світі робиться, у нас recession, у нас кризис сильний, і може таке бути, що були гроші, нема. Девальвація така вийшла. А зате карта Змія говорить, що не хвилюйтеся, у вас буде можливість нажити знову. Тепер побачимо стосунки, контакти з тими, хто близький до вас і далекий. Стосунки важливо, бо стосунки нам дають, власне, все. Тут у вас карта труна, не хвилюйтеся, така ця система Ленорман, так? Вона така стара вже. А труна говорить, що ви з кимось, з вашими близькими, може в родині, може в фамілії, може в хаті з вами хто живе, погано стосуєтесь чи не стосуєтесь взагалі, бо карта гроб говорить, що ви вона чи він, людина мовчить, не хоче стосуватися, а може вона хвора, бо гроб говорить, що це ментально хвора людина, яка не хоче порозумітися і стосуватися. У вас є така людина, з якою дуже тяжко вам спілкуватися. Гроб – це тяжко, дуже тяжко спілкуватися, бо людина закрита до всього, що нове, і така ментальна проблема є в когось. Ну, що я можу сказати? Якщо людина не зовсім здорова, то не хвилюйтеся, не хоче спілкуватися, то не треба. Але ж я бачу, що ви дуже хвилюєтесь про те. І у вас ваше життя залежить багато від того, що думають про вас люди. Не думайте про те. Кожна людина, вона як уміє бачить світ, як уміє бачить людей навколо. То якщо хтось з вашого оточення з вами не хоче спілкуватися, то це не залежить від вас, не хвилюйтеся.
А тепер я побачу стосунки з, може, за кордон чи вища освіта. А тут дуже гарна карта, бачите? Так буває часто, що своїми нелегко стосуватися, спілкуватися, а з дальніми легко, бо карта птахи означає, що стосунки за кордоном, з іноземцями у вас будуть дуже гарні. Я бачу навіть, що бізнес може бути у вас з іноземцями, чи працю ви якусь за кордоном отримаєте, і ця праця принесе вам гарні нові стосунки і гроші, бо гроші будуть. А тепер це також карта освіти. Може, хтось з вас буде отримувати нову освіту. Тут діти чи щастя, ой, яка гарна карта, ключ. Вона говорить, що буде щастя, у ваших дітей буде все добре. Ключ – це майстер номер. Він говорить, що у вас буде все гаразд, буде все дуже гарно. І може навіть буде якась ключова людина в вашому житті, де будуть нові стосунки, нове кохання. Тепер друзі чи мрія? Гора, вона майже, майже, майже багато значень має. Гора може означати, що у вас багато друзів, є гора друзів, так? Але ж гора може означати якась перепона між вами і вашими друзями. Може бути перепона, бо ви виїхали, переїхали і тепер вже згубили контакти з вашими друзями. А ну що зробиш? Так, буває в житті така доля. Тепер багато хто з нас має таку долю. І ще гора означає, якщо це мрія, то між вами і вашою мрією є якась гора, щось вам заважає. Щоб мрія здійснилася, треба обозначити, що то є, що ця гора означає для вас, і позбутися цього. Це може бути легко, ви, може, не вірите в себе. І це сама така велика гора у нас у всіх, якщо ми не віримо, що ми можемо. І цей розклад, він терапевтичний, він поможе вам, щоб не було тих перепон між вами і що ви хочете для себе. А тепер ці дві карти – робота і здоров'я. Башня – це карта роботи. Тут треба знати, якщо карта башня виходить в домівку здоров'я роботи, то ви, мабуть, більше працюєте, чим відпочиваєте. А вам розклад дає таку пораду, що треба більше відпочивати, власне, вам, чим працювати. Бо знаєте, якщо ми робимо працю через силу, ця праця не дуже кваліфікована виходить. Вона така, знаєте, вже замучена. То треба більше відпочивати і менше працювати. А тепер Тепер це такий дім цікавий, як в'язниця, можна сказати, чи ваша тінь, що ви про себе не любите, чи може бути карма. Але ж дуже гарна карта вийшла, лист, the letter, лист. Тепер ваші предки, ваші духи ваші, вони готують для вас такий лист, пишуть вам листа це через цей розклад. І говорять духи ваші, вони говорять вам, що не хвилюйся, живи сьогодні, навіть якщо тяжко, бо тепер нікому, нікому нема легко. Але ж ми не можемо сказати, що будемо жити завтра, правда, треба жити сьогодні. І цей розклад, він, за те він терапія є, що він говорить вам, не хвилюйся про те, що ти не змогла чи не зміг зробити сьогодні. Думай про те, що в тебе вийшло, що ти зміг зробити. Я роблю так, виставляю карти, бо це є заговір, молитва, не щастя, розумієте? Щоб було все рівненько. Не хвилюйся за те, що ти не можеш чи не міг зробити сьогодні. А думай про те, що буде завтра новий день і зробиш. І думай про те, що ти можеш сьогодні зробити, бо це є найкращим таким, як так сказати, план, найкращий план до результату. І якщо я просумую цей розклад, то я бачу, що так, гроші будуть, буде стабільність у хаті. Може, ви себе почуваєте самотньою людиною, бо з партнером щось не дуже добре, чи ви роз'їхалися. Але ж буде все гаразд, бо тут ключ говорить, що ви побачитеся і будете жити в щасті. І так само у вас буде дуже-дуже гарна кар'єра, бо тут 10-та хата, 10-й дім, як називається, він говорить, що буде якийсь прорив у кар'єрі, ви доб'єтеся багато щастя у кар'єрі. Отакий розклад, мої дорогенькі, бувайте щасливі. Якщо не тяжко, то поставте пальчик вверх. Дякую. Можна ще поділитися, прошу ділитися моїм розкладом з друзями чи родиною, бо розклад дуже добрий, він терапія така, вона всім дасть допомогу, вона корисна. Але ж якщо ніхто не ділиться, то мої розклади ніхто не може знайти. От таке воно, знаєте, як в житті. Ми одне з одним. Знаєте, я вам даю допомогу, якщо ви ділитеся розкладом, то це гарно ми спілкуємося. Буду читати ваші коментарі, і ще можна переглядати розклад за різні часи, і будете отримувати різні поради. А так само розклад заспокоює нерви і лікує, надає вам силу і допомогу.
І ще, як дивитесь розклад, ви гарно відпочиваєте. Відпочивати дуже, власне, необхідно, бо тільки коли ми відпочили, ми можемо робити працю і все таке. Отож, до побачення.